Вітаю, друзі! Сьогодні 11 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Польща відправляє своїх військових в Україну. Так, вам не почулося, саме військових і в Україну. Звісно, не на передову, але дуже показово, адже раніше і президент Польщі, і прем'єр-міністр заявляв про те, що ніколи не буде поляків в Україні. І навіть після замороження російсько-української війни, мається на увазі військових. А нині тепер вони їдуть і ще коли війна й не закінчилася. Що вони тут будуть робити, я вам обов'язково розповім. І також Трамп привітав Лукашенка з днем народження, передав йому подарунок. І той, як у відповідь, звільнив 52 політичних в'язні, але не всі захотіли виїжджати до Литви. Давайте про все це по порядку. Коментуйте, підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки, вподобайок забагато не буває. Прошу вас долучитися до збору, який ми вчора розпочали для наших воїнів із ЗСУ. Їм потрібно придбати квадроцикл та мотоцикл. Сума збору не надто велика, але і не мала, звісно, 100 тисяч гривень, майже половину ми вже з вами закрили. Тому, будь ласка, 5, 10, 15, 20, 50 гривень, дуже вас прошу про донати. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. А тепер давайте до суті, друзі. Звісно, розпочну із Польщі. Польща обмежила польоти вздовж кордону з Білоруссю та Україною до 9 грудня. Про це повідомляє Польське радіо з посиланням на Агентство аеронавігаційного обслуговування. Обмеження введено з метою національної безпеки відповідно до постанови міністра інфраструктури. І воно буде діяти, як я сказав, у прикордонній зоні. Там будуть заборонені польоти всієї авіації та дронів, крім військових. І це враховуючи те, що нині у Білорусі стартують навчання «Захід-2025», хоча вони стартували ще, як я вам говорив, 31 серпня. Латвія також взяла і мінімум на тиждень ввела заборону на польоти над своїм східним кордоном з Білоруссю та Росією. Про це заявив міністр оборони Андріс Спротс. Я думаю, що і Литва те саме зробить. Повітряний простір буде закритий до висоти 6 тисяч метрів у 50-кілометровій зоні від кордону, сказали у Латвії. І сьогодні глави МЗС України, Польщі та Литви, які входять до формату взаємодії під назвою «Люблінський трикутник», випустили спільну заяву щодо подій у Польщі. Нічого особливого в цій заяві нема, вона декларативна, але добре, що вона з'явилась, тому що це спільна позиція трьох країн. І що дуже важливо, саме Польщі і Литви, адже між цими двома країнами проходить Сувальський коридор. Я ще про нього згадаю. Про що мовиться в заяві? Міністри відзначили готовність України, нашу готовність ділитися всією наявною і розвідувальною та оперативною інформацією з Польщею та Литвою, ну і іншими, звісно, партнерами. І учасники, підписанти цієї заяви закликали партнерів терміново посилити протиповітряну оборону України Та підтримати Литву і Польщу. Ну, Литва і Польща – це, друзі, не випадково. Тому що, ще раз наголошу, Сувалківський коридор, який проходить із Білорусі до Калінінградської області протяжністю 65 км, може бути, як на мене, об'єктом справді військової операції тих військ, які нині перебувають у Білорусі. Хоча поки що явних ознак того, що нападу на Сувалківський коридор немає, але ми не виключаємо, що це може статися. Тим паче, не випадково Польща розгортає 40 тисяч солдатів на кордонах з Білоруссю та Росією. Про це заявив заступник міністра оборони Цезарій Томчик і говорить, що Польща готувалася до маневрів «Захід-2025» впродовж багатьох місяців. І міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив на початку цього тижня, що під час навчань «Захід-2025» Росія та Білорусь розіграють дуже агресивні сценарії. Ну, вони вже очевидні, вони є. А агентство Reuters повідомило про те, що представники польської армії поїдуть в Україну, щоб навчитись техніці збивання дронів. Тобто відправляють військових Польщі до України. Яка кількість, конкретно невідомо. Поки що офіційної заяви від Міністерства оборони чи уряду Польщі немає, але ми готові їх прийняти. Я без сарказму говорю. Абсолютно готові. Тим паче я особисто за те, щоб вони сюди приїздили, навчалися і щоб ми з ними підписували навіть договір про військовий союз, військово-політичний союз. Литва, Польща і Україна можуть покласти цьому початок. Але чи так буде, поки що, друзі, сумніваюсь, тому що політичної готовності у Європі для цього нема. Хоча на каналі вже не перший рік говорю про необхідність все-таки створення Балто-Чорноморського союзу. Я не єдиний в такому побажанні і в такому баченні ситуації, але ми потроху до цього рухаємося. І НАТО заявило про те, що попереднє розслідування, проведене ними за підсумками вторгнення російських дронів до Польщі, показало, що це не був випадковий інцидент. І, до речі, про це сказав і очільник закордонного відомства Польщі Радослав Сікорський. За оцінкою польських слідчих, 5 дронів прямували прямо до бази НАТО. Також говорять про те, що дрони летіли і в напряму Жешува. Це логістичний центр, через який постачається військова зброя до України і військова техніка. Про Жешув, звісно, поки що інформація не верифікована, але про це говорять дуже багато. В Альянсі не вважають те, що відбулося у Польщі, мається на увазі прильоти туди шахедів, не вважається нападом, оскільки в уламках дронів не було знайдено вибухівки. Але дрони з бойовою частиною були на території Польщі.
Але вважають у НАТО, що таким чином Росія намагалася перевірити реакцію Альянсу, як швидко і якими засобами Альянс відреагує на вторгнення безпілотників. Ну, чесно кажучи, аналізуючи заяви НАТО, інформацію, яка з'являється в пресі, як злив з НАТО, можу сказати, що поки що єдиної позиції, чітко вираженої в НАТО нема. Вони схиляються до того, що це був цілеспрямований удар по Польщі, але кажуть, не удар, це провокація. Америка, до прикладу, називає це актом війни не на рівні Дональда Трампа, а на рівні конгресменів. Дональд Туск говорить конкретно про те, що все ж таки це була атака на Польщу саме російських дронів. І поки що НАТО намагається цю ситуацію примирити, але реально готується до можливого нападу з боку Білорусі. Не випадково вони перемістили 40 тисяч солдатів поляків до кордону з Росією та Білорусією. Це, друзі, точно не випадково. І НАТО, як пише Bloomberg, має намір посилити східний фланг свій після вторгнення російських дронів до Польщі. Координувати цю операцію буде американський генерал, командувач європейським командуванням США і верховний головнокомандувач Збройних сил НАТО в Європі Алексус Грінкевич. Це, друзі, генерал Трампа. Він ним був призначений. Це не відбувається без відома Білого дому. Поки що Трамп офіційних заяв не робить. Зараз командування Гринкевича оцінює ситуацію та визначає, які поставки, якщо такі будуть потрібні, необхідні і коли їх, звісно, здійснювати. Але я думаю, ніхто чекати особливо не буде. Всі готуються до того, що Росія завдасть удару або по Польщі, або по Сувальському коридору, як я сказав. Протяжність його невелика, 65 кілометрів, і стратегічно для Росії це дуже важливо. Тим часом Трамп починає загравати, продовжує, так буде правильніше, із Лукашенком. Що це йому дасть? Я, чесно кажучи, сказати, друзі, не можу, тому що вважаю це повною дурнею. Про що йдеться мова? У Мінську пройшла зустріч Лукашенка з американською делегацією на чолі з представником Трампа Джоном Коулом. І Коул повідомив про те, що Сполучені Штати Америки знімають з білоруської авіакомпанії Белавіа санкції усі. Тепер Белавіа може всюди літати, але єдине, не можу зрозуміти, як вони будуть літати, оскільки санкції проти цієї компанії є в Європі. Європа поки що не оголошувала про те, що знімає санкції, але дзвіночок дуже непривабливий. Також американці мають намір повернути до Мінська своє посольство. У свою чергу Лукашенко звільнив 52 політв'язні у Білорусі, в тому числі громадян Литви, але не всі вони повертаються до Литви. І не всі навіть білоруси хочуть виїжджати до Литви. Окремі з них цього не зробили. Трамп також привітав Лукашенка з днем народження, зачитали йому привітальний лист, в тому числі нібито цей лист писала разом із Трампом перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія. Лукашенко був дуже задоволений, навіть аж підскочив на стільці, і Трамп також передав подарунок Лукашенку.
Запонки із зображенням Білого дому. В свою чергу Лукашенко пообіцяв, що постарається в боргу не залишатися. А в чому буде виражена його відплата? Можливо, запустить уже ракети не лише по Україні, а й по Польщі, і буде ще й польських дітей вбивати. Ну а Трамп буде йому передавати медальки. На жаль. На жаль, позиція Трампа дуже недалекоглядна. Я вам виказував застереження стосовно того, аби європейці не припинили допомогу Україні, бо справді мене особисто це дуже турбує. Це стосується військової і фінансової допомоги, особливо після того, як Росія вдарила по Польщі. Зрозуміло, що європейці будуть багато допомагати полякам, і вони це роблять. Добре, що НАТО проявляє тут активність, направляють вони і свої війська до Польщі, і системи протиповітряної оборони туди постачають. Ну і поляки будуть навчатися збивати дрони в Україні. Це також, ще раз скажу, ок. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що передає Україні 20-й пакет військової допомоги вартістю 982,5 мільйона доларів. Майже мільярд. Це непогано. До пакету входять 18 гармат «Арчер», артилерійські боєприпаси та безпілотники дальньої дії. Також він сказав, що його країна виділить ще 7,5 мільярдів доларів на військову підтримку впродовж найближчих 2 років. Це дуже хороша новина. Більша частина коштів буде виділена на закупівлі, які здійснюватиме шведське агентство з оборонних матеріалів. Я не виключаю, що вони військову допомогу будуть передавати нам не грішми, а вже військовою технікою, і цю військову техніку вони будуть купувати на своїх підприємствах. Тобто за бюджетні кошти шведи купуватимуть у себе зброю і даватимуть нам її безкоштовно. Ну, в принципі, абсолютно нормальна схема. І так будуть робити багато країн. Об'єми допомоги, звісно, будуть різні, але головне, щоб ми вийшли щонайменше так мільярдів на 50 по року, тоді ми будемо плюс-мінус забезпеченими. Це в умовах неінтенсивної війни, і це дуже важливо. В умовах, якщо будуть тривати інтенсивні бойові дії, то допомога Україні має сягати більше. Загальні витрати, ви вже знаєте, по року сягають в Україні приблизно під 100 мільярдів доларів. Це і наші гроші українські, і військова допомога із Заходу, і фінансова в тому числі. На Росії в той же час ситуація ускладнюється з економікою, і там стає все гірше і гірше. Навіть мита Трампа опосередковано діють на Росію. Я зараз говорю про мита, які Трамп ввів щодо Нью-Делі, Індії. Індійські імпортери російської нафти вимагають від російських продавців більше знижок. Про це пише видання Reuters. Якщо раніше їх влаштовувала знижка в 2-3 долари на барелі, то тепер вони говорять про 10. Адже Трамп не скасував мита. І вони ризикують, і вони хочуть заробити більше. Росіяни дуже невдоволені. І 10 доларів за барель від базової ціни Brent – це справді дуже немало. Тим часом на Росії відзначають кризу на авторинку. Ви, певне, вже про це чули, а тут вже з'явилася статистика, дуже показова.
З початку року по 1 вересня кількість точок продажів і шоурумів автомобілів в цілому по країні скоротилася на 9%. Ну, майже 10%, до 7284 точок. Ну, до прикладу, в містах-мільйонниках вони закриваються більш високими темпами. Ростов-на-Дону – мінус майже 30%. Воронеж – мінус майже 20%. Волгоград та Самара – мінус 18%. У Красноярську – мінус 17%. Просіли і найбільші ринки: Москва – мінус 11% і Санкт-Петербург – мінус 17%. Друзі, це дуже серйозно і показово. Так само, як скорочуються і торгові точки інші. Я вам про це вчора розповідав. Але Пєсков каже, що ситуація в російській економіці ок. Все нормально, ніяких проблем немає. Все стабільно рухається донизу. Ну, такі стабілізаційні дії, як вони говорять. І вони говорять про це на повному серйозі. Те, що економіка погіршується, це Путіна не зупиняє. Але справа в тому, що це буде тривати до пори до часу. Я в цьому не сумніваюся, оскільки росіяни рано чи пізно захочуть хоча б щось їсти. А там може бути з цим величезна проблема. Ну, так само, як величезна проблема, наприклад, і в Кадирова. Ми вже його хоронили разів скільки, він до цього часу живий, але видання «Нова газета» Європа пише про те, що Рамзан Кадиров, глава Чечні, через погіршення проблем зі здоров'ям почав постійно ходити із сечоприймачем і відійшов від прямого управління республікою. Це поки що не змінює ситуацію в самій Чечні, але в будь-якому випадку стане каталізатором певних там процесів, до яких Кремль активно готується. Так, і вони готують заміну Рамзану Кадирову. Хто ним буде, поки що конкретно невідомо. Ну, я думаю, що це буде хтось із родини Кадирова. Тому там великих суттєвих змін не варто очікувати. Інформація про Кадирова і про те, що він ходить уже з баночкою, я думаю, вам була цікава. Ну, якщо ні, ви напишете. Якщо так, також напишете. І також прошу вас, ще раз прошу, закликаю долучитися до збору для наших воїнів. Посилання на збір є в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!